Вправа тисяча чотириста шістдесят сім. Швидкість велосипедистки чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих кілометрів за годину. Яку відстань вона подолає за одну цілу вісім десятих години? Ну що ж, пригадуємо формулу відстані. Щоб знайти відстань, що подолає тіло, нам треба швидкість помножити на час. То записуємо S, відстань. Формула така: швидкість, що множиться на час. І це дорівнює. Замість швидкості пишемо чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих, що множиться. Замість часу пишемо одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді виконуємо множення. Записуємо чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих, що множиться на одну цілу вісім десятих. Множимо. п'ять на вісім – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири – це тридцять два, плюс два – це тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс три – це одинадцять. Далі тисяча чотириста двадцять п'ять на один – це буде те ж саме тисяча чотириста двадцять п'ять. Так що записуємо тисяча чотириста двадцять п'ять. Додаємо. Так, тут у нас в кінці буде нуль. нуль плюс п'ять це буде п'ять. чотири плюс два це буде шість. один плюс чотири це буде п'ять. Тут у нас буде просто два. Рахуємо кількість знаків після коми розрядів. Раз, два, три. І тут відділяємо раз, два, три десяткові розряди. Ставимо кому. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює двадцять п'ять цілих, можна сказати, шістсот п'ятдесят тисячних, або нуль в кінці можна відкинути, і це буде двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих. Пишемо двадцять п'ять цілих, записуємо шістдесят п'ять сотих, у дужках пишемо чого кілометрів, години у нас скорочуються, так, і пишемо це відстань, що подолала велосипедистка. Що подолала велосипедистка. Є. Ну що ж, ми знайшли відстань, це двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих кілометра. Записуємо відповідь і пишемо двадцять п'ять цілих шістдесят п'ять сотих кілометра. Ну що ж, ось таке просте завдання на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.